Якщо останнім часом ти не відчуваєш себе живою, не радієш життю, наче життя просто поставили на паузу і ти у замкнутому колі, це відео для тебе. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовний психолог, і я рада бачити тебе на своєму YouTube-каналі. Я розумію, коли є такий стан, що все по одному сценарію, все як в замкнутому колі, одне і те ж саме кожного дня, рутина. Це вже такий стан нестерпний, коли нервуєш сама себе, нервує друга половинка. Якщо діти десь там глибоко, але так само вони можуть піднервовувати, і здається, все. Більше терпіти не можу, але як по-іншому, ще така невідомість. Але це прекрасно, це супер, тому що це означає, що, якщо дивишся вже це відео, ресурс до нових дій є, просто його необхідно розпакувати. І це насправді елементарні речі, які можна змінити в своїх щоденних діях, але вони дадуть колосальний результат. І я зараз хочу поговорити якраз про ці нюанси. Додивися це відео до кінця, тому що в кінці я дам дуже цікаве практичне завдання, алгоритм дій, який можна одразу зробити і вже зрозуміти, де, що, як можна скоригувати, і це виведе на новий рівень життя. Я хочу почати з квантової психології, але простою мовою. У всіх вдома, я впевнена, що є Wi-Fi. Ви не бачите його хвилі, ви їх не відчуваєте, але це не означає, що вони не діють. Аналогічно з нами. Ми так само маємо певну частоту вібрацій, яку ми випромінюємо за рахунок наших думок, за рахунок наших слів, за рахунок нашого стану. І найгірше, що я помічаю у жінок, це те, що ми часто, регулярно або взагалі перманентно перебуваємо в такому подавленому, незадоволеному стані. І ось цей стан незадоволеності – це енергія, яка випромінюється, і це несеться посил, що мені не ок, але ж я з цим станом змирююсь, я постійно в цьому стані перебуваю. І відповідно, що цей стан буде примножуватись, тому що ми даємо постійно посил через, знову ж таки, думки, слова і відповідної дії, що я хочу мати це в своєму житті. І перше, на що я дуже хочу заакцентувати увагу, це те, що треба прикладати зусилля, а воно 100% вийде, тому що це, знову ж таки, намір, який ми поставимо собі, і далі я буду цього глибше навчати, виходити з стану незадоволеності, тому що це звичка. А звичка якраз формує наш характер, формує наше життя. Це мене дуже болить, тому що я бачу, наскільки Окей. <laughs> Наскільки жінка може себе загнати взагалі під плінтус в дуже поганий депресивний стан тільки за рахунок того, що вона фокусується на негативі, її мозок привик фокусувати її в негатив, тому що вона постійно була чимось незадоволена, навіть в тому контексті, там, де задоволення могло бути присутнім. Наступний момент, який дуже треба змінити, негайно, і ви це зможете справді зробити в легкості, це наші слова. Дуже часто ми говоримо слова негативні, навіть не помічаючи цього, і це може бути щось елементарне, але яке ми постійно повторюємо, постійно програмуємо свою реальність. Наприклад, знову це зі мною сталося, але це в негативному аспекті. Чому я повинна це терпіти? Для всіх все, для мене нічого. Знову ти це зробив, ти вже мене цим... Щораз стає в житті то тяжче, чому життя таке важке, далі тільки гірше. По відношенню до партнера, чому ти постійно мене нервуєш, чому ти постійно мене виводиш, там, тріпаєш мені нерви. Начебто здається, елементарні фрази, ми навіть на них не звертаємо уваги, деколи ми можемо щось викинути в простір, там сказати, це мене до смерті налякало. Але ці слова – це якраз і ключики до того, як ми вибудовуємо своє життя. І такі фрази стають нашими установками, стають нашими програмами, які просто як дискета закладаються в комп'ютер і починає грати саме така музика. Наприклад, ми можемо щоденно говорити, чому я постійно така втомлена, або вже просто говорити напряму, я постійно втомлена. І яка закладається в цей момент програма? Програма виснаження, програма безвихідності, тому що є слово постійно, є слово втомлена. Окей? Ви дали цю хвилю, ви дали цю вібрацію, простір считав і створює навколо вас таку ситуацію, що ви постійно були втомлені. Часто так само можна помітити, мені вічно нічого не виходить, або я вічно щось не встигаю. В цьому аспекті вічно щось не встигаю. Я не можу ніяк насолодитися життям, тобто вічно є біготнина, вічно є щось, наче от крізь пальці проходять якісь ситуації, тут щось втрачаю, тут щось втрачаю, тому що не вистачає часу побути в моменті і насолодитися. Знову ж таки, чому? Тому що вічно щось недостатньо. І начебто, здається, така малесенька деталь, але правда, воно щоденно буде нас настроювати саме на таку хвилю. Тому першим пунктом у вас це буде задуматися, а які щоденно слова, фрази, програми я сама собі говорю, я сама собі створюю. Знаєте, якщо б воно зачіпало тільки наш мозок, це не було би так страшно, тому що є дуже багато класних психологічних технік, які ми б могли б швиденько повиконувати і на тому й забутися.
Але це такий закон, який аж в душу вшитий, тому що в Біблії навіть сказано, що чим наповнене серце, про те говорять і уста. І навіть часто можна проаналізувати істинну сутність людини, просто послухавши, а якими словами вона до нас говорить, якими словами вона відгукується про життя. Тому що те, що глибоко в нас в душі, те, що глибоко в нас в серці, це істина, яку ми будемо проголошувати в своє життя. Якщо людина в серці добра, щира, любляча, в неї навряд будуть слова руйнівні. Але якщо, наприклад, серце людини наповнене гнівом, то логічно, що навколо себе вона буде і створювати таке агресивне середовище. Якщо серце людини наповнене смутком, то їй буде вкрай складно радіти, навіть якщо в її житті будуть відбуватися радісні ситуації, ну погодьтесь. І тепер алгоритм дій. Ви берете аркуш паперу чи блокнот по самопрограмуванню, який, я надіюсь, що ви маєте, і пишете в стовпчик всі якісь ситуації, аспекти, які викликають у вас негативні емоції. Це може бути любе незадоволеність роботою, якісь моменти з партнером, проблеми з здоров'ям, проблеми в стосунках, самотність, відсутність мотивації чи натхнення. Тобто все, що у вас викликає оцей негативний стан. Головне тут не стримувати себе, писати абсолютно все, що якраз вас так подавляє і вганяє такий депреснячок. Все, що начебто вас демотивує жити, відключає наче вашу енергію. От все-все-все собі в стовпчик один за одним прописуєте. Крок номер 2. В іншому стовпчику, навпроти, ви прописуєте все, що ви колись робили не в користь свою або інших людей. Це може, наприклад, бути образа на когось або причинення болі комусь іншому. Це може бути лінощі, відкладання важливих справ на потім. Це можуть бути також некорисні звички, які розрушають ваше життя і ваше здоров'я. Головне тут не намагатися оправдовувати себе. Все, що приходить в вашу голову, чесно, просто прописати. Тепер крок 3, найцікавіше. Ви повинні з'єднати якісь суміжні речі між списком з першого і списком з другого. І тут може відкритися така істина, що, можливо, ваша відсутність енергії пов'язана якраз з тим, що ви часто мали якісь мрії, часто, наприклад, мали перед собою якісь можливості, але ви не йшли в ці можливості, ви боялися, піднімався страх. І саме тому почалася така депреснячок, такий апатійний стан, тому що тут ви пішли проти себе. Або ж, можливо, якісь труднощі у стосунках пов'язані якраз з тим, що у вас до сих пір є якась образа.
І ви не можете її відпустити, ви тримаєтесь за неї, і за рахунок того якраз і почалися проблеми у ваших стосунках. І воно все дуже класно буде взаємопов'язане. І тут така істина відкривається, тому що ви побачите, що ваш стан – це не є якась випадковість. Він чітко пов'язаний з якимись діями з минулого. Знаєте, якщо вам досі здається, що у вас недостатньо енергії для того, щоб йти в якісь зміни, насправді це знову ж таки установка. І найгірше, що ви можете зробити якраз для себе, це хоча б маленькими крочками, але не йти в сторону новизни, не робити щось нове. Тому що, знаєте, наш мозок, він найгірше себе почуває тоді, коли якраз є постійно якась циклічність, одне і те саме щоденно. Тільки тоді, коли у нас починає мінятися картинка, мінятися звички, мінятися якраз наші дії, думки, слова, тоді мозок починає розвиватися. Це для нього, для нашого мозку тренажерний зал. Рівноцільно для наших м'язів, коли ми постійно в одній позі, у нас починаються зажими, блокуються м'язи і страждає весь організм. Рівноцільно для мозку, коли одне і те ж саме, він так само починає, але блокувати нам ресурси, і це як і ментальний стан, так само і фізичний стан здоров'я, це на психосоматику впливає. І потім ми загалом себе погано почуваємо, а витягувати комплексно все тіло набагато складніше, ніж якщо на якихось початкових етапах просто попрацювати з нашим мисленням. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я вірю, що воно було корисним. Якщо у вас будуть ще якісь питання, обов'язково пишіть коментарі, вони насправді просувають відео, я буду вдячна вам за це. Ставте лайки, поширюйте друзям, кому це буде також корисно. Якщо у вас є бажання змінити кардинально своє життя, у описі до цього відео є мій інстаграм, ви можете мені написати і записатися на консультацію, знати всі деталі, як це все відбувається. Ще раз дякую вам, що ви йдете до змін, йдете в своє нове життя, виходите на новий рівень. І до зустрічі у нових YouTube відео.